Доброго вечора всім. Рада я всіх бачити в нашому Zoom-офісі, що нам тут добре. І мої найщиріші вітання всім вам. У нас сьогодні вівторок, і вівторок у нас бізнес-план. І я маю честь сьогодні представити нашого бізнес-партнера, прекрасну жінку, котра в житті багато чого досягла. Мені дуже приємно було з нею познайомитись. Я передаю Тані Тарусовій мікрофон, вона сьогодні на аудиторії розказує бізнес-план. Прошу, Таня.
Всім доброго вечора. Я партнер компанії Millennium Ltd. Дуже радію, що я в цій компанії, коли ти вже дійсно розібрався і в маркетингі, і в роботі, і ти дійсно розумієш, що компанія йде на зустріч кожному партнеру. Що це за компанія New Millennium Ltd? Це комерційна компанія, яка зареєстрована на Сейшелах у 2011 році. Має сертифікат з відзнакою апостол, це червона печатка. Її не так просто отримати, тобто коли компанія проходить повністю всі перевірки, тоді тільки їй дають таку відзнаку. Сама система компанії, вона розроблена Гарвардським університетом для того, щоб нам було вигідно, комерційно удобно отримувати нерухомість. Адже в цієї компанії тут є лише один продукт – це нерухомість. Чим компанія відрізняється від інших продуктових компаній, тому що в продуктових компаніях дуже багато продуктів, десь лінійка приблизно десь 250 номінувань. Тут лише один продукт – це нерухомість. Компанія має матричний маркетинг. Так як основним продуктом є нерухомість, то для цього є система. Що це за система? Це система матриць і столів. В системі є 7 матриць, і в такій системі ми проводимо початок від реєстрації і до отримання нерухомості, вклавши лише одного разу тільки гроші. Тобто сама реєстрація безкоштовна, але щоб отримати місце в самій матриці, саме місце матриці коштує $170. Тобто, що ви купляєте? Ви при цьому купляєте місце в матриці, де таким чином збираєте свою команду, тобто з ким ви будете йти по матрицям і по столам до своєї цілі. Тобто остаточна ціль – це 128 тисяч доларів. Якщо ви будете проходити навчання, тобто ви коли розберетеся в цьому, тобто тут мінімальний заробіток від $300, тобто його тут можна отримувати Безліч разів. Так само будь-де в якому столі ви будете затримуватися, там можливо отримувати дохід кілька разів при правильному построєнні своєї команди. Звідки ж тут гроші? Сама компанія, діяльності компанії то кілька. Це нерухомість, оренда, продаж нерухомості і будівництво. Компанія має бонусно-накопичувальні програми. Основних 4 програми. Євробіт, де ми вибрали саме цю програму, тому що тут лояльний вхід лише $170. На сьогоднішній день антикризова така програма, яка дозволяє отримати бізнес-місце, майже кожну людину, яка має середній дохід. І таким чином, щоб, наприклад, отримати більше дохід від, наприклад, дохід 4 тисячі доларів, ви в цій програмі можете зібрати 1000 доларів і перейти вже в слідуючу програму, вже гарантую, що компанія може виплатити 4 тисячі доларів. Тобто 1000 доларів ви лишаєте на реінвест, а 3 тисячі доларів ви можете зняти на свої потреби. Компанія дає і заробити гроші, і заробити, йти до отримання нерухомості. Кожна людина вибирає свій шлях. Хтось хоче лише гроші заробляти, отсюди забрати і вирішувати свої проблеми, тобто там носити кредити. Слідуючу програму SNT Soft, де дохід вже 8 тисяч доларів. Це такі 4 основні програми. Вроді би тут якби нічого такого складного нічого немає. Але ж тут потрібно в кожній програмі розібратися дуже легко, але ж вмісті з тим є свої нюанси, так як і в кожному бізнесі, який би ви не починали. Чи то ви відкриєте свій магазин, де будете торгувати, чи то відкриєте шиномонтаж, тобто є взагалі кругом свої нюанси. Але ж тут є дуже великі такі плюси. Вам не потрібно ніякого орендувати приміщення. Вам не треба платити оренди, вам не потрібно платити за послуги, вам не треба сюди нанімати ніяких людей. Тобто ваш офіс – це телефон і ноутбук. Ми працюємо з дому. Ваш офіс може бути кухня, когось кімната. Швидкість зросту іменно цього бізнесу теж залежить від вашої скорості, тому що комусь ця програма вдається за 4 місяці, комусь за 8, комусь за 2 роки. Тобто усіх темпи різні. Але ж якщо ви до цього бізнесу будете відноситися серйозно, входом до навчання, і тоді в такому випадку ви цю програму спокійно можете пройти від 8 місяців до року. Я двома руками за, що ви це зробили навіть і за місяць. Тут мені дуже подобається сам бізнес-план, що тут немає у нас ніяких рівнів. В інших компаніях є там уровень Менеджера, сафіра, і тут рівні нема. Ми тут всі однакові. Ми всі тут однаково отримуємо дохід, однаково всі радіємо, однаково всі навчаємося. Також є умови, да, по бізнес-плану, які нам потрібно їх робити. Якщо ви не будете виконувати ніяких умов, звісно, цього нічого може і не бути. Які тут головні умови? Головні умови – це зайняти місце в матриці, тобто початковій, да, $170, тобто купити своє місце, от, і запросити сюди двох людей, які також будуть запрошувати людей. І таким чином ви собі вистроїте команду і будете строїти свої матриці, з якими ви будете рухатися і отримувати дохід. І так само дохід будуть отримувати і з вашої команди люди, теж залежить від того, наскільки вони будуть запрошувати людей. Але ж тут нам не потрібно запрошувати всіх, всіх, всіх. Потрібно приглашати людей лише тих, з ким ви хочете дійсно строїти такий серйозний, іменно серйозний бізнес. З ким ви хочете жити по сусідству, кого ви хочете бачити кожен день, тоді, будь ласка, у вас команда буде і розвиватися скоренько, тому що у вас не буде ніяких отрицательних моментів, тобто не буде ніяких негараздів і все одне. Але ж треба тут навчатися, тому що навчання завжди воно на першому місці. Від цього потрібно розуміти, як ви представите це людині, тому що хтось там придумає, що для мене це дуже тяжко, а хтось вам навіть скаже, це фінансова піраміда. Чим відрізняється, я вам так скажу, чим відрізняється фінансова піраміда взагалі від компаній, які конкретно працюють. Тобто в фінансовій піраміді немає бізнес-плану. Фінансова піраміда, вона більше ніж 2 роки, вона не працює. І гроші там отримують лише хто вийшов наверх. Ті, хто знизу, гроші не отримують. Наша компанія, вона існує з 2011 року, тобто ніяка це не фінансова піраміда. Тут є свій бізнес-план, є свої умови. Так що, якщо ви роздумуєте, або у вас якісь виникають сумніви, то в такому случаї зверніться до тієї людини, яка вас сюди пригласила. Ми можемо зустрітися в Zoom і обговорити всі такі питання.